Перших днів повномасштабної війни у 5-й Слобожанській бригаді служить стрілець санітар Ігор. До російського вторгнення чоловік 13 років займався мануальною терапією та працював з варювальником. Глядя на відео, як ребятам там тяжело очень і думаю, що ну такая професія, як медицина, да, дуже ну, нужна. І, якщо я можу допомагати, то як я виходить буду ходити, заниматься займатися своїми справами, да? а вони там будуть воювати, правильно? Неправильно, это плохо. Понад два роки Ігор рятує життя своїх побратимів. Він разом з іншими військовими медиками евакуює поранених бійців та надає їм першу медичну допомогу. Робити уколи та ставити крапельниці, навчився вже на фронті. У мене є побратим Андрій, він зараз на передовій. Попросило його навчити мене колоти вену. Так я навчився. Спочатку на ньому, потом на тих, у кого вени побільше. На фронті стрільцю-санітару знадобилися і знання мануальної терапії. Під час ротації до нього звертаються гвардійці, у яких є проблеми зі спиною. Позвонок – це така річ, яка страждає у всіх, незалежно від віку. А чим далі, тим понятне діло більше, Воно все знашується постійно. І многим помог. І там помогал, Потому что носить на себе броню там от, бронежилет весит 14 кілограмів. Якщо носить його каждый день, это я не вважаю. Там рюкзаки, бо комплект собой. Конечно, все очень устає, все очень болит. Ігор каже, найдієвіший спосіб жарти. Да, постійні шутки, юмор. Привезли на мужика, у него, эвакуировали мы мужика, он на лепесток встал, и ему раскрыла пятку, до кости, ну, нога еще целая. Срезал ему аккуратно ботинок, посмотрел, говорю, вот это все? Ты из-за этого, говорю, ну просто косишь, что ли? Я говорю, давай новый ботинок и снова в бой. Від початку повномасштабної війни чоловік був на передовій у Креміні на Луганщині та під Бахмутом на Донеччині. Каже, на фронті їхню роботу ускладнюють постійні російські обстріли. По нам танк работав, владейку передали, що прикройте нас. Мінометами почали стріляти, але танк все одно продовжив. І прийшлося отак під обстрілом його витаски в машину, закидувати, потім тільки їхати, минут 10-15. Становіться дітей під деревами, только тоді вже оказували допомогу. Після перемоги стрілець санітар планує отримати вищу медичну освіту та продовжити рятувати життя. Олена Клименко, Агенція новин, громада груп.